Минулого разу я віталась італійською, але в школі я вчила французьку, а не німецьку. Тому просто всім привіт! І зараз я знаходжусь у Відні і приїхала сюди всього лиш за однією причиною, бо сюди приїхав музей Формули один. І я не буду тягнути час, просто поїхали.
Виставка складається з семи залів, кожен на свою тему. Перший зал має назву «Одного разу в Формулі один». Нас зустрічають боліди трьох різних поколінь. Історія розвитку Формули один не тільки про еволюцію болідів, а взагалом цього спорту. І куди ж без Феррарі? Хоч і поставили вони їх в куточок, але виділили окрему інформацію про Енцо Феррарі та його команду. Я би назвала це зал узагальнення, а тепер детальніше. Наступний зал присвячений гонщикам, їхній кар'єрі та зростанню. Перше в очі кидається ця стартова решітка, але про неї трошки згодом. Давайте по порядку. Нам показують початок шляху гонщиків, коли вони ще дітьми їздили на картингу. Та дитячі фото деякі з них. Ви всіх впізнали? Але тут не тільки фото, а й речі. Речі чемпіонів Формули один. А колись все починалося з отакого карту. Поміж цікавих експонатів, які зацінять справжні поціновувачі цього спорту, немало цікавих фактів, які дуже зацікавлять тільки починаючих нових фанатів. Переходимо до стіни з шоломами. Я досі вважаю, що вони обікрали колекцію шоломів Фернандо Алонсо.
Я провела тут багато часу, розглядаючи кожен шолом, всі їх деталі. Сказати, що це вражає, це нічого не сказати. Це не боліди, а всього лише шоломи, але вони не менш захоплюють. Я хотіла зробити фото кожної їх деталі, і дійсно зробила їх далеко немало. Всі фотографії ви можете побачити у мене в Instagram. Перестанемо ігнорувати слона в кімнаті і повернемося до стартової решітки. Вона демонструє нам еволюцію костюмів та шоломів. Просто подумайте про цей величезний крок від цього до цього. Переходимо у наступний зал. Він нам демонструє роботу технологій Формули один. Думаю, тут зайвих слів не потрібно. Але також тут представлений чемпіонський болід Фетеля. Хоча тут і написане також прізвище Вебер, але це болід Себастьяна. Але це не єдиний редбулівський чемпіонський болід.
Ви чуєте це? Ви теж це чуєте? Вибачте, я не хотіла вас лякати.
Чемпіонський болід Макса Ферстаппена дві тисячі двадцять першого року. Пам'ятаєте, що у нього колись був номер тридцять три? В моїй голові досі лунає коментар тесто від Макса Подзігуна. Я переслухала коментарі останнього колу Абу-Дабі двадцять першого року від різних країн. І можу сміливо сказати, що від Подзігуна був найяскравіший. А тепер переходимо до найголовнішого залу.
Мої емоції під час того гран-прі були такі самі, як і у людей в падоку, і не тільки. Всі думки ви самі чудово знаєте. Лише скажу, що камера не передає все, що ти відчуваєш поруч з цим колишнім болідом. І останній зал з предметами присвячений Red Bull Рінгу. Не забувайте, що ми знаходимось у Відні.
В мене вкрали мою трасу і поставили на виставці. Але занадто велика.
І дійсно останній зал – це зал з невеличким відеошоу. Скажу чесно, зроблено воно дійсно круто. Шкода, що камера не передає всю цю енергію. До речі, я вас обманула, бо є ще одна не менш важлива зала за усі. Зал з сувенірами. Мерч тут і формульські, і від команд, і окрема мерч виставки.
Просто подивіться, як на мене, це все скарб. Це просто скарб.
I mean, it's just one of those silly racing accidents that uh, I misread. I thought Ayrton was going to let me through first the one corner, and then I thought, right, he's speeding up to go out of the way.
Чи багато я купила? Ну, як вам сказати? Розпаковка. Логічно було би почати з шопера, але щоб показати його фішку, спочатку треба все дістати з нього. Тому почнемо спочатку. Ну, точніше, з початку музею. Бо на вході вам запропонують зробити фото з шампанським Феррарі, тим самим, яким бризгаються на подіумі. Насправді це унікальне фото, бо я з підвіскою, поясом та шампанським Феррарі на фоні Red Bull Ring. Тому треба було брати. І наступне це у нас чашка з надписом Box, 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 box. Говорять, що якщо її прикласти до вуха, то можна почути.
Stay out, stay, stay out, stay out.
Вибачте, це особиста травма. Ще був варіант просто з лого виставки, але, як на мене, ця набагато цікавіша. Але ж треба в неї щось налити. Наприклад, води. Так, в такій пляшці продавалася звичайна вода. Це звичайна пляшка з алюмінію, на яку наклеїли просто наліпку з лого виставки. Звичайно, її можна використовувати не один раз. Але це не найкращий варіант на кожен день. По-перше, вона б'ється, на ній з'являються вм'ятини. І ще тут є проблема з кришкою. Вона не завжди рівно одягається і тому може погано закручуватися. Але після виставки я дуже хотіла пити, ну і в принципі пляшка прикольна. Далі я просто не могла пройти мимо повз цієї покупки. Це ручка. Але це не просто ручка з лого. Це набагато краще. Без зайвих слів. Просто дивіться. Признайтесь, ви би теж її купили. До речі, тут на фоні є прапор Нідерландів, тому коли пишеш, лунає ту-ту-ту-ту-ру-ту-ру-ту-ту-ру-ту-ту-ру-ту-ту. Добре, це жарт, а то ще не захочете її купувати. Наступне – це вже стандартні речі. Перше – це пін дуже хорошої якості, на відміну від Альфа Ромео. Металевий, не тонкий, все як повинно бути. І ще мені подобається, що все в одній кольоровій гамі. Він буде чудово виглядати на шопері. Далі це знову ремінець для ключів, бейджика або навіть телефону з лого виставки. Хоча тут і був аудіоприлад, але організатори подумали, що люди можуть носити цей пульт і в руках. А кому треба ремінець? Welcome to the shop. Просто подивіться вже на цю колекцію. Єдине, що тепер тут не вистачає з музею Альфа Ромео. Але я сподіваюся, що колись цю колекцію поповнить ремішок з падоку. І не один. І залишився у нас ще ось такий резиновий брелок. Тут немає конкретного поняття, хто це. Але особисто мені це дуже нагадує болід Міхаеля Шумахера, ще й з номером один. Думаю, ви зі мною погодитесь. Але я його купила не для себе, а це подарунок. І нарешті шопер. Як я і говорила, він незвичайний. Його фішка полягає в тому, що він двосторонній. З однієї сторони ось такий болід і звичайне лого виставки, а з іншої Ось такий картатий принт. І, звичайно, лого виставки. Не знаю, як у вас, але у мене залежність від картатого принту. При тому, що я кайфую і від самого слова «картати», так і від принту. Але спочатку у мене була інша ціль. Я знала, що на виставці продаються панами з дуже схожою ідеєю. Від шопера там відрізняється лише болід, він там червоний і вишитий. І я, як і Ландо Норріс, люблю такі панами. Але, на жаль, вона виявилася завеликою, і всі вони були одного розміру, тому варіантів не було. Але потім я побачила цей шопер, і це було кохання з першого погляду. Все, з покупками ми завершили і повернемося до Формули один. Я була в повному захваті від неї. Я дуже втомилася, але це була приємна втома. Якщо мені випаде можливість ще раз побувати на цій виставці, я обов'язково це зроблю, не дивлячись на те, що по різним містам вони поки що не сильно відрізняються один від одного. У Відні ця виставка пробуде до шістнадцятого червня, потім їде у Торонто. Всю актуальну інформацію ви можете подивитися у них на сайті, посилання я залишу під відео. Дуже дякую, що додивилися відео до цього моменту. Якщо вам сподобалось відео, ви знаєте, що робити. Дивіться Формулу один і підписуйтесь на канал. Bye-bye!